Увага! Гра підтримує традиційно неприємно щось там е, можете, як і у паузі прочитати, а я не встиг це зробити, почитати і щось і падає риба, боже мій. Риба падає практично униз. Я не знаю, пані та панове, я вирішив продовжувати нашу стару добру традицію з інді-хорорами, і там буде таке жахіття з рибою, яке падає. Так як е, ми це зробимо, як і пізніше, якщо там буде з опитування чи не так, то тоді, панове, зіграємо таку цікаву гру, яка називається How Fish is Made, тобто як зроблена риба, і як не іначе. Я вас усіх вітаю, панове, на новому відео, з вами Імператор та ласкаво просимо до мого основного каналу українською. І ми з вами продовжимо проходити наш старий добрий інді-хоррор. І ото що дивіться, як завжди, наша риба, так і рибка, і не рибка без води батає у сам униз. Ну то і все. А ще й там є топові останні, а потім буде ще один останній, а потім ще буде останній і останній. Якраз how fish is made, тобто як зроблена риба. Тобто будемо чисто суто українське казати, що як зроблена риба. Це як буцімто зелене пекло, яке ми ще в кооперативі у безкоштовних вихідних е, з героєм зробили, а ще й там е, розпис, ну, все інше, ну реально не будемо згадувати, то тоді будемо грати і навіть усе. Коротше, є там ще один жирнючий плюс у цій грі, є українізація. Ну, а то, то йде таке. Другий раз підряд у цій тижні українізація, нічого собі. Оце як я люблю, панове, оце як я люблю. Все, досить розмов, розпочинаємо менше слів і більше справи, перш ніж подивитися це відролик до кінця заздалегідь. Я усім кажу, щоб усі підписалися на мій канал, ставили вподобайки та натиснули дзвіночок, щоб YouTube надіслав повідомлення щодо випуску мого відеоролику. А також усі смачного, хто їсть? Так, це що таке? Так, ми падали вниз. Ем... Це що таке? О, привіт! Ти що не впав? А? Скажи но, ти збираєшся вгору чи вниз? Рано чи пізно доведеться визначитися. Навіть найсильніший з нас доводиться, тож не думай, що твій вибір якийсь особливий, а? Куди я збирався? Про це не турбуйся. Отже, що вибираєш? Угору? Чи вниз? Питання риторичне. Або вгору, або вниз, або вгору, або вниз, або вгору, або вниз. Ну тоді вгору. Ха-ха, точно!
До речі, ця машина розмовляти не вміє. Тож не намагайся з нею спілкуватися. Ха-ха. А риба зможе прожити без води? А? Зможе прожити без води? Без води рибкам не зможе прожити. Так, що таке. Ти наче мав пінгвіни! Ти наче розумієш, що справжній шлях лише один, і шлях від низу і води вгору, і що шляху немає. Я все ще знав, що треба году воду, ніколи не видав собі не мав, так і думав. Тож вас співай, хочу почути, куди прямуєш, куди прямуєш? <laughs> Угору! <laughs> Знову угору. Так, а що вниз? Що кажеш? А ну повтори ще раз! Цікаво, що з тобою буде, буде боляче? Чи це це що ж? <laughs> Ну що ж, у нас такі, ем... Ох, саме то нас вела. Не та он тому себе натурити. Він, як і багато інших, зовсім загубився. Може, буде вже пожарти? Бачу, ти захватив від мого другому натхнення. Одного разу він з'явився в мене так само, як мої ідеї, цілковито і без... Без... Безподпородно! Цілковито і безподпородно! Що ти? Що ти? Милуйся скільки завгодно. Це сила мого наймасивнішого мозку. Скажи, як тобі вдалося на осліп зробити свій вибір. Попереджаю, я б довго міркував, перш ніж зрозуміти, який шлях дійсно правильний. Я швидко розв'язую будь-які проблеми, так і мій тягар. Хочеш дізнатися істину? Це може повністю змінити твій світогляд. Треба рухатися вниз. І так, це вже точно. Як це так, спитаєш ти, то спробуй пояснити. Ні. Це занадто складно для твого розподія. Мої методи не відгласом не зрозуміти. Я ніколи, ніколи не мав жодної причини сумніватися у своїх висновках, уявляєш? Звісно, не уявляєш. Я захвату, що я рятував тебе від шапливої помилки. Оце був би сором. Вважай, що я твій провідник, наставник і мудрець. Нема за що. Які вони плакучі, ще й вони інопланетну розмовляють. Ні, уявляєте, риби інопланету розмовляють. А це вони люб... Але... Які вони інопланетні, їй-богу. Ну, то боюся, а що у цій грі скрипальки будуть чи що? Ах! А привіт, ем, вихід десь там.
Оце зробив вибір так. О. А там є водичка, можна поплавати. Так, а риба може стрибати? Це що, мені пройти у людські організми? <laughs> Я просто тупо катаюся по організмах. По цій такій системі. Так, це що таке? Поглянь. Чим заслужив ми на те, щоб побачити цю велич? Це має що значити. Але що саме? Як це зрозуміти? Ох! Я знову і знов думаю про це. Роздивлявся кожну деталь. Я не розумію це послання. Має бути спосіб випасти зі шлунку цієї істоти. Відповідь десь тут, про просто перед нашим очима. Аух! Що означає? Знову вгору? Ні, здається, відповідь униз, бачиш? Здається, я бачу. Воно говорить зі мною, я чую його схвальний, наче голос у голові. Я маю йти в його, очиститися цією непорочною рідиною. Я знову вгору чи десь, байдуже, який вибір, я просто... Я просто раптовно заходив у цю гру, а там якась шотна фігня зі світлом, що це таке? Це що, конвейер зі світла, чи що? Це що, завод по-вашому, чи що? Або фабрика? Я ото сумніваюся, що, що це за фабрика яка. Що, що ж ти робиш? Не чіпай! Допоможи хто-небудь на допомогу, а? Ой-ой. Допоможіть, благаю. Зараз доказати він, а мені сталося, що знайшов вся про це історію, яка нас покомно. Тож я вирішив, що зможу скрізь їх вибратися. Але хто би міг подумати? Виявилося, що я це не сяпка. Якщо тобі не важко, чи не міг би ти мене підштовхнути? Щиро дякую за твою доброту. Ах, чекай, Саштино! Це можливо. Що б ти не робив, коли мене не чіпай ту круглу червону журку, що світиться, гаразд? Дякую. Фух, яке положення. Я вже подумав, що я засав, що тут застряг. Так. Ага, треба проскочити. Не проскочиться. Я ж масив вітя, вони, вони це на місці. Так. Це що таке? Так, а можна пролазити? Так, тупо пролазити не можу.
Так, а можна повертатися назад? Ото я навіть не знаю. Ой, я не знаю, що робити, ну гаразд. Так, а можна? А можна? Ні? Не можна? Так, треба комусь попросити допомоги. Ага, той самий шлунок. Той самий шлунок, ага, той самий шлунок, ага. О, подовжити часи, я щиро сасу. Я маю стати достойним. Хм. І це і все, що він казав. Ну, е, якщо я натискаю на цю червону кнопку, він е, загине. Капець просто. Ну тоді повертайся, ні, ну а що? Що? Так, а що буде так? Контур, Shift. Ну я не знаю. Хм. Вони все ще на місці. Так, тихо. А якщо за це хапатися? Так, налаштування. Налаштування, налаштування, так, гучність. Ага. Чорт. Да то я навіть не, не знаю, що робити. Ну, пробач. Воно ну, то як і треба так. О. Ну, то я не знаю, що робити, я зробив це. Чорт, його розставило, розчавило. Як його можна було би рибку пожарити. Ну, вибачаюсь. Ну, вибачаюсь, ну так треба. У мене немає вибору, як прийти на допомогу, такі. Гаразд. Так, що ми бачимо?
The best quality have the heads removed before packing.
Щось він розмовляє. Ну, гаразд. Нехай розмовляє, так і він розмовляє, ну гаразд. І, і, йдемо. Йдемо вперед, тільки вперед. Не обертаючися ні на що. Що собі як темно. Ну і реально яка безсмертна риба. Він може використати що завгодно. Так, це що таке? Що собі проковтнув? Ага! Оце тобі пощастило потрапити найпродуктивніше місце. Що до нього? Ми з моїм приятелем разом вже давнісінько. Я з'їв його язика і з того часу мені росли вода. Він узяв заклад та багатько чого відомо. Завжди кажу, що житті треба знайти свою пристрасть. Що до мене? Моя пристрасть — це дружба, я завжди прагну добувати їжу. Мій приятель завжди каже, того трохи допомагай, того успіху досягай. Прекрасно, як на мене. Ой, ти па, їй богу, мені там спала найчудовіша ідея. Чи ти не проти, якщо я тепер трохи розважу большою твору власного авторства? Мій приятель ніколи не відновиться мій невеличку музичну шоу. От і добре, тримайтеся все це. І все? Ото і все. Тьфу. Ну, якщо чесно, якщо чесно, то я вирішу і відправив офіційну групу, то мало що. Бо я мало що спіймаю порушення П. Це якась фігня. Так. Повземо далі. Поки що повземо далі. Так, а можна стрибати? Ні, не стрибається. Капець. Капець, що це таке? Ой, дивіться, скільки тут дохлих риб. Скільки тут дохлих риб, ну і богу. Так, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я на це не піду. По-моєму, мене на шматки розірвуть. Oh my God. Чому ти цього вартий? Чи зможеш ти з цим жити? Намагайся знов, і знов, і знов, і знов. Ах, це деревцята, що відкриваються в обидві сторони. Наче створити тебе, правда? Ти ще повернешся. Усі повертаються. Слабкість. Чи ти плакатимеш, так чи інакше, правда? Слабкість.
Ух ти, нічого собі. Ні, реально там, там очі... Ух ти. І це що таке? І це що таке? Мене що, зустрічають чи що? <laughs> О, а ти ще звідки взявся? Настав час. Обирай. Ой, падуші, піду, піду вниз. Бачу, ти все ще струси. Привій виправив, що понад такі нікчемні істоті, як ти, це тарний результат. Не вистачить тебе злякало. Чи може ти боїшся дізнатися, що ніякого виправу у тебе і не було? То ти все все було б даремно. Але хіба так не було б краще? Не варто листити собі. Відкрито під таємницю. Ти ще зробив собі вибір. Суть не в тому, щоб зробити вибір. Це випробування стійкості. Чи ти зійшов зі свого шляху? Чи ти повірний своїй правді та честі їжі? Хі-хі, що я вже повірив? Я сьогодні вже рибина у чесній кімнаті. Непогано, геш? Ну тоді униз. Ну я не знаю, униз, не униз. Ой, униз це такі... Униз, усі вибирають униз. Униз у воду. Якщо униз, то би тоді можна було б Маріанську впадину тут дослідити. Яка думаю, риба. От і все, га? Скажу відверто, якось я не впевнений зможу. То притрапляйся до розумів, один з попередньої кімнат? Ба, він наче знав, про що говорить. А я себе завжди вважав найбільшу рибину в річці. А тепер ти велика рибина трептить, мов класична. Ха! Отже, я тут подумав, а якщо як поспостерігати, скільки риби вже у кожному напрямі. Але знаєш, якось не думав. Мабуть, цікаво тобі, скільки кути рушили. Ну, цікаво. Дійсно хочеш стати? Може, зараз краще то відсічуться. Ну, гаразд, якщо не весь сто дев'яносто дев'ять риб піднявся вгору, а чотириста сімдесят чотири спустилися вниз. Нічого собі. Майже двісті вгору піднялося. На небо, хоча б на рай. А у чотириста сімдесят чотири прямо в Атлантида або впав, або не впав. Х. Оце у вас факти. Факти, не факти. Оце нічого собі. Нічого собі, це як...
Оце так, прямо у матриці. Приймеш е, синю таблетку, пігулки, можна казати, приймеш сині пігулки, ти одразу впадеш вниз і на тебе зустріне там величезна машина, яка розрубає тебе навпіл. А якщо приймеш червону, червоні пігулки, то, то ти, ти у раю опинишся. Ну, чорт. Ну тоді давай синій, якщо чесно. Я завжди ненавидів, коли мені казав, не переймайся, безліч людей відчувають те ж саме, що й ти. Ти не один. Ці слова попочуть мені якось егоїстичне почуття, наче роти стає ти. Ні, мій біль значно трагічний, сильніший, глибший, як би тільки знав. Звісно, це неправда, ненавиджу це казати. Бо ненавиджу людей, які це кажуть. Якось це неграно, ненормально, так не можна до цього ставитись. Звучить ненавратично, та це й принаймні правда. Не приймайся. Безліч людей відчувають те ж саме, що й ти. І саме це найкраще у тебе. І все! Дякую за гру. <laughs> Так, чи можна що стріблятися з домашньої їжі прямісінько з ковіри? Ця риба настільки свіжа, що може підготувати вам і стрибати старий просто здорово. Не існує такої справи, яку можна поступити ще смачніше, то що то її збережеш спокою торгує свою стану Європи, тож подіше до тебе наймасніше та найсолодшими страстинами, які получать для майстер кулінарії, пишатися тим, що ми простити пайки, то що тарік досить це не слушить, це не факт. І вийти з гри! Чудово! Вийти з гри! Пф, просто клас! Просто! Прямісінько. Клас! Так, а ну ще раз. Ну що? Панове, я вже повернувся до того, що я минулий раз пішов униз, а що буде, якщо я піду вгору? Воно вгору, о, що буде вгору? Так, я завжди навіть комікаса не прийматися і без людей відчуваєте те, що ти, ти не... Ага. Ці слова побочать мені у якось якийсь причина, чи готи став вчитель. Мій, ні, мій біль значно трагічніший, сильніший, глибший, як ви тільки все. Всі за цей брати наче казати, поначу деякі кажуть, якось це не гра нормально. Так ти можна тут все оставити. Звучить не братично, та це принаймні правда. Ага, це те ж саме. Угу. То й дякую за гру. Безформа маса, що не треба сустати кровоточу, мов велика сайона рана у сітуки волайте одночасно. Об'єднання стає нікчемні мізків. Завжди все осяжне знання цього світу скручується рипучий скусок. Тягар інформації рушиться під власною вагою, безмежною безкусною. Ця потворна маса, де серце при вмирає, запліднює сама себе, що ростуть ще більше, більше жиру, більше м'яса, більше плоті. Цьому нема кінця, бо консенсус неможливий. Ви всі немов один розпоги епох по відсутності мети, відсутності напрямку. Все зрозуміло.
Оце і вся гра. Отака і вся гра. І ще раз кажу, це і вся гра. Нема продовжує, бо тільки грати в доповнення. Але треба оплатити, але сенсу немає. Тож все, з нашим великим розчаруванням ми це закінчимо, але інді-хоррор ніколи не закінчиться, бо там можуть і інші інді-хоррори, які можна було би пограти. Але щось я скримерів не бачу у цій грі. Що так? Все, з вами був Імператор, тому підписуємося, ставте вподобайки, пишіть коментарі, натисніть дзвіночок, покличте своїх друзів для того, щоб подивитися оці відеоролики. А також слайте дані відео всім друзям в соцмережах. Підписуємося на мою офіційну групу в TELEGRAM, за посилання в описі або за ку ар кодом, який ви бачите на екрані. Також підписуємося ще на мою офіційну групу в ДИСКОРДі, яку ви теж побачите за посиланням в описі. І за посиланням в описі можна підписатися ще на мій ТІК ТОК та ІНСТАГРАМ. І не забувайте про опитування, яке триває до двадцятого червня з приводу наступного проходження. Тож проголосуйте за посиланням у описі. Дякую всім за перегляд, усіх хай щастить, усім покида!